Так, дивіться, вділа я ці шорти, що замовляла. Так, ніби нічого так виглядають. Під піджачок, бо в нас там прохолодно. Побачимо як. Що вам сказати? Трошечки мені вони ось тут, в цьому місці, так дуже-дуже плотно так прилягають, але, в принципі, нормально. Так що ми їдемо на прогулянку зараз. У нас неділя, їдемо гуляти. Так, може тут краще трошки буде видно. У мене там маленьке дзеркало вдома. Ось так. В принципі, виглядають досить навіть нормально. Можна і під піджачок, і під футболочку. Так що так. Так, з цукром реально якась проблема. В Лідлі взагалі нема. В Карфурі тільки коричневий і цукрова пудра. І той коричневий, і то. сім двадцять дев'ять, п'ять дев'ятнадцять, п'ять дев'яносто дев'ять. Вообще охренели, если честно. п'ять дев'ятнадцять, коли цей цукор завжди був чотири злотих. Подивилась, що цукру немає, думаю, треба хоч муки купити, бо зараз ще трендець з мукою зроблять. І муки не буде. Капець якийсь. По чому хоч мука? п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят. Е. Я беру муку тип щ-, е, помолу шістсот п'ятдесят. Немає такої. Зараз подивлюсь, може тут. Ні, це для хліба. п'ятсот п'ятдесят в Лідлі взяла пачку. А зараз ще, може, тут знайду. чотириста п'ятдесят це така ніяка. Так, що зараз візьму муку. Це все п'ятсот, чотириста вісімдесят.
п'ятсот, чотириста вісімдесят, п'ятсот, чотириста п'ять. Бачите, ось таку я не беру. Це на торти. Вона така біла, але вона взагалі
Szanowni klienci, z przyczyn od nas niezależnych występują trudności przy płatnościach kartami.
таку.
Prosimy o przygotowanie innych środków płatniczych. Za niedogodności przepraszamy.
Беру пачку такої муки. Любела п'ять тридцять дев'ять. Та ну нафіг. Вон каріфорівська мука, п'ятсот п'ятдесятий тип, два вісімдесят дев'ять. Привіт, мої любі, привіт, мої хороші. Ех, що я вам, що я вам хочу <laughs> розказати? В Польщі проблема з цукром. Е, і причому вже тижні два немає в магазинах цукру. Тобто взагалі немає. А по деяких магазинах є е, тростниковий цукор, але ціна капець, е, капець яка. По шість, по вісім злотих за пів кіло. А звиклого білого цукру немає ніде. Що таке, що відбувається, я не знаю. Що сталося, і ми якось упустили цей момент, коли цукор зник з магазинів. Ну і якось так. І тепер ми без цукру. Мені то, чесно кажучи, так дуже то не справи не робить. Я цукру мало їм. А чи взагалі, якби так, я тільки до якоїсь випічки або ще до чогось. А от племінник нас любить чай з цукром і взагалі любить все дуже-дуже солодке. І така от проблемка виявилась. Чому? Не знаю. В Лідлі висять, а може якось зайду, вчора були, я забула вам зняти. В Лідлі висять таблички, що е, обмеження цукру в одні руки десять кілограмів, але ці таблички висять над пустими регалами. В Бідронці теж так само пусті регали і висять таблички, що обмеження десять кілограмів на руки. А що, в інтернеті є цукор по десять злотих за кілограм. В той час, як він був три з грошима. Так що якось так, не знаю, що відбувається, але якась така фігня відбувається.
Ось, а в Німеччині мій чоловік подивився. В Німеччині є цукор, нормально, бери скільки хочеш, сімдесят дев'ять євроцентів за кілограм, це виходить десь три сімдесят — три вісімдесят злотих. Тобто нормальна ціна, цукру повно. Ну, єдине, що він додому вертається тільки тижні за три. Так що, ну, але вже попросила, щоб він купив і привіз додому. Коротше, така фігня <laughs> якась. Тепер сидиш і чекаєш, що буде наступне. Але чому саме цукор? Розумію, що там з мукою була б така проблема з борошном, бо, ну, якби пшениця, так, зерно українське не дають вивозити і все таке інше. Ну, але цукор, ну, не знаю. <laughs> Не знаю, коротше, щось таке. Але треба, певно, запасатись трошечки крупами, борошном, бо невідомо, що буде. Ну що, в Лідлі цукру теж немає, бачите? Цукор чотири дев'яносто дев'ять, ліміт три кілограми вже, але цукру немає. Тросникового теж немає. Капець, коротше. Черговий ривок в Lidl знайти цукор. Хоча сумніваюся, що буде. Мені просто треба купити тортик для малого. Подивлюсь. чотири сімдесят дев'ять. Треба, певно, яй-, яйця купити. Так, беру яйця, дуже хороша ціна, п'ять дев'яносто дев'ять, а якщо береш три, то по чотири сімдесят дев'ять. Це дуже хороша ціна, добра ціна на яйця. Так що взяла три десятки. Ну і йдемо по цукор. А цукру, думаю, нема. О, мука. Муки теж візьму. Мука два п'ятдесят п'ять, це дуже добра мука. І мама каже, що вона краще, ніж в Бідронці. Так що беремо муку. Ну, а цукру. Цукру немає ніякого. Ніякого цукру немає.
Так, в Лідлі цукру нема. Прийшла в Бідронку. Кожен день у нас рейди, але навряд ли тут щось буде. Ну, але може щось буде. Буде. Нежданно, негадано. чотири дев'яносто дев'ять і ще є цукор. Беру, беру.